Інформаційну годину розпочнемо із нових деталей, які відомі на цей момент стосовно того, що сталося у Криму. Нагадаємо собі, що там відбулося два вибухи. Перший чули в районі птахофарби, птахофабрики і продовжує детонувати. Зараз, крім того, так званий глава Криму Сергій Аксьонов заявив про влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі. При цьому він стверджує, що нібито над Кримом збили загалом одинадцять дронів. Їх заглушили системами радіоелектронної боротьби. Зараз ви бачите наслідки вибуху у птахофабриці і біля неї. Так от, сталося влучання і в склад боєприпасів у Джанкойському районі. Там продовжується зараз детонація. Аксьонов каже, що окупанти призупинили рух залізницею у Джанкойському районі та автомобільною трасою Джанкой-Сімферополь. Крім того, вирішили евакуювати населення довколишніх сіл у радіусі п'яти кілометрів від місця вибуху в Джанкойському районі. І за його словами, попередньо постраждалих внаслідок вибуху на складі в Криму немає. Але він ніби заявив, що нібито від уламків Б П Л А пошкоджено приватний будинок у Кіровському районі. Судячи з того, що зараз оголошують евакуацію у радіусі п'яти кілометрів від місця вибуху у Джанкойському районі, там, де якраз склад боєприпасів, то детонує там серйозно, вибухає дотепер, і будемо сподіватися, що додетонує повністю, щоб від того складу боєприпасів абсолютно нічого не залишилося. Є, до речі, і супутникові знімки, які нам показують, де саме детонує і де саме було влучання у птахофабрику. Зараз ми вам їх продемонструєте. Ось ви можете побачити, саме тут є птахофабрика, і за деякими свідченнями саме на цій птахофабриці, на цій птахофермі, назвемо її так, росіяни у тому числі розміщували і боєприпаси, тому що м- уже давно не секрет, що росіяни перетворили Крим на одну суцільну велетенську військову базу, куди скидають абсолютно все, що можуть скинути для того, щоб підтримувати у тому числі їхні війська на півдні нашої країни. Відповідно, руйнування будь-яких складів з боєприпасами, великих чи малих, тилової інфраструктури, яка працює на забезпечення російського війська, це так чи інакше прекрасно. А ще прекрасно, що рух залізницею в Джанкойському районі і автомобільну трасу Джанкой-Сімферополь її призупинили. Зараз там не курсує абсолютно нічого. Ну і само собою, що відбувається паніка, як люблять казати росіяни, тому що не очікували вони, що буде вибухати в Криму, в місті, яке вони називають найбільш захищеним, тому що натикано там системами протиповітряної оборони і так далі. Загалом, як можемо собі ще раз підсумувати, що зараз окупаційна влада Криму, це в обличчі Сергія Аксьонова, заявляє про те, що нібито над Кримом збили одинадцять дронів силами протиповітряної оборони і подавили частину засобами РЕБ. Але все ж таки, як ми бачимо, подавили вони там чи не подавили, влучання є, є нібито влучання і в приватний будинок в Кіровському районі, але Є і вибухи на птахофабриці, є вибухи на складі з боєприпасами у Джанкої, Джанкойському районі, де детонує дотепер. Тому як тільки інформація оновиться або стане більш детальною, ми обов'язково вам про неї розкажемо, тому що і нам подобається дивитися на новини і спостерігати за новинами, як на тимчасово окупованих територіях детонують російські склади та об'єкти інфраструктури, які працюють на підтримку російської повномасштабної війни проти нашої країни.